Я особисто в цьому році змінив своє ставлення до Різдва. Яйця у українців завжди були. Я постійно показую всім іноземцям ось це, і вони ніхто не знає, що це. Це є наша унікальність, це як наш трюфель. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім інгредієнтів. Зустрічайте. Український різдвяний хліб. Всім привіт! Мене звати Євген Клопотенко і це мій YouTube канал. Тут ми готуємо українське і говоримо про українське. Сьогодні цей випуск хотів би присвятити такому прекрасному святу, як Різдво. Хочу поговорити про одне питання, яке в мене з'являлося останніх, мабуть, років п'ятнадцять-двадцять. Чому там тиждень перед Різдвом ми приходимо в магазини і ми можемо купити штолени, можемо купити панетони, можемо купити французькі такі гарні поліна, але українського аналогу різдвяного хліба чомусь немає. Тому давайте це змінювати. Ну і ви знаєте, для того, щоб у нас був чесний і гарний обмін, від вас вподобаєчка. І напишіть в коментарях, який різдвяний хліб ви купуєте. Я особисто в цьому році змінив своє ставлення до Різдва. Я хочу святкувати Різдво двадцять четвертого числа. Я в минулому році багато спілкувалися з експертами з музею Гончара, це з людьми, які досліджують, досліджують історію. Я, в мене є декілька інтерв'ю, можете їх подивитися. І в цих інтерв'ю вони, вони зрозуміло пояснюють, чому треба Різдво святкувати двадцять четвертого числа.
До тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року українці відзначали Різдво двадцять п'ятого грудня.
Серйозно?
Так.
Щоб приготувати наш хліб, нам потрібно взяти п'ятсот грамів борошна, нам треба взяти сто грамів горіхів, два яйця, нам треба взяти ну, десь приблизно сто грамів цукру, нам треба цукрову пудру для прикрас, і важливо, нам треба сухофрукти, ті, які лишаються після узвару, також ванільний цукор і розпушувач. Це ось базових там один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім інгредієнтів, і більше нічого не потрібно. Я думаю, що з цими інгредієнтами ми створимо український різдвяний хліб. Яйця українців завжди були. Тож ми беремо два яйця, розбиваємо їх і додаємо сюди цукор. Десь приблизно сто грамів цукру. І гарно ось так вінчиком розмішуємо. Не потрібно збивати, отак просто підзбили. Хоп. Об'єднали цукор з яйцями. Пам. Далі у нас є секрет. Я постійно показую всім іноземцям ось це. І вони ніхто не знає, що це. Вони просто не знають, що це в біса таке. А це просто копчені українські грушки. Кожен українець, кожна українка про ці грушки дуже прекрасно і добре е, знають. І нам не треба нікому пояснювати. Це є наша унікальність, це як наш трюфель, це як Це смак нашої печі, це от аромат, який ми маємо не лише на Різдво використовувати, а постійно, щоб він був присутнім в нашому раціоні, бо це нас відрізняє від усіх націй, ну від майже усіх націй в світі. У когось є копчена паприка, у когось є ще щось копчене, а це наше. Беремо горіхи. Ну, я думаю, що ми обожнюємо горіхи, і ми кладемо горіхи дуже багато, де просто трішечки їх підріжемо ось так, щоб вони були більш дрібнішими. І все. Ну, тепер, власне, все просте, як божий день. Додаємо спочатку сухі інгредієнти, додаємо горіхи, додаємо ванільний цукор. Навіщо? На перший погляд, що о, якщо у нас є гарна копчена суміш, нам ванільний цукор не потрібно. Але коли ви зробите цей хліб, поставите його на стіл, багато родичів, багато дітей, вони звикли до ванільного цукру. Бо коли у тебе в, в квартирі або в будинку аромат ванілі, ти відразу хочеш його з'їсти. А якщо буде аромат копченої груші, всі будуть думати, хм, щось дивне. Тому спочатку, перші декілька років, я пропоную додавати ванільний цукор, а потім від нього відходити, додавати лише ось цю суміш з копчених груш. Тому зараз, так як у нас перехідний період, додаємо трішки ванільного цукру. Тепер додаємо одну упаковку, ну десь десять грамів розпушувача. І ось так гарно розмішаємо. Тепер додаємо дві столові ложки нашої суміші. Додаємо дві столові ложки олії. За бажанням можете додати трішки дрібку солі. Додаємо е, ось цю яєчну суміш. І додаємо двісті п'ятдесят мілілітрів кефіру. Чесно, у мене досить такі дивні відчуття зараз, бо я роблю не просто хліб, не просто кекс, не просто рецепт, а, я, а якийсь такий новин, це наче щось нове зароджується, і для мене це досить відповідально, і трішечки я переживаю. Але я впевнений, що у нас все обов'язково вийде. Треба гарно хліб вимісити. До речі, хліб. Я не знаю етимологію слова хліб. Я думаю, що насправді все у нас було паляниця. Ми багато використовували паляницю, тому це можна назвати з легкістю різдвяною паляницею. Але я боюсь, що якщо ми скажемо різдвяна паляниця, зараз вона, паляниця стала символом незламності. І я боюсь, що якщо ми почнемо говорити, що це, е, що це різдвяна паляниця, то багато хто не захоче готувати, бо подумає, що я змінив форму і паляниця не так готується. Тому е, дивіться самі. Називайте це або різдвяний хліб, або різдвяна паляниця. Беру ось таку форму, е- і зараз буде невеличка, ну не магія, а знаєте, що кожен хліб має відрізнятися своєю якоюсь формою. Тому що я зараз роблю? Зараз я ось так складаю один раз, складаю другий раз.
третій і четвертий. І отак, оп, оп, обережно перегортаю. І ось така форма, як на мене, ту, яку я хочу зараз спробувати зробити. Все, тепер лише любов і трішечки магії, і найголовніше — це парова піч від Panasonic. Вона е, може готувати на різних режимах, вона може і запікати, і готувати на пару, е, і робити все, що ви захочете. Тому я саме їй довіряю зараз створити е, перший різдвяний український хліб. Ах, такий аромат і ванілі, і копченості, але більше копченості. Мені здається, що нам вдалося. Тепер для того, щоб е, він був схожий на всі інші, треба посипати цукровою пудрою. Я не певен, що українці використовували, але, знаєте, заради того, щоб воно відповідало і конкурувало з е, найкращими хлібами світу, давайте додамо трошечки цукрової пудри. У всьому світі, наприклад, додаються лимони до будь-якої страви або апельсини. Це не є обов'язковим, це є за бажанням. Я показую те, що Україна, вона не така замерша і не, зі світом не спілкується. Ми маємо робити наше, але якщо хочемо покращити завдяки чомусь закордонному, то беремо і трішки покращуємо. Па-бам! Тепер один шматочок ось цієї любові. Я беру. Я беру ось цей мед. І ось так роблю. Саме з цим хлібом, я маю надію, я буду зустрічати Різдво і в цьому році, і в наступному, і ще багатьох-багатьох роках надалі. До перемоги, до України і до нового світлого майбутнього.